Всім привіт! Новий день, нове відео. І сьогодні ми прийшли в парк розваг. І зараз буду вам все-все показувати. Сьогодні будемо розважатися на американських гірках. І що саме класне, я ще й сюди маму вписала. Мама боїться, але піде, нічого. А що? Треба в житті попробувати все, тому поїхали. Тобто весь білет зі всім все включено, коштує двісті п'ятдесят тисяч, це десять доларів. Тобто ціни тут доступні всім. Прийшли всередину, і ось зараз буде перша така міні-американська гірка, вона не дуже страшна. Зараз будемо їхати. Ось як воно все виглядає. Перевіряю, чи всі пристібнуті. І зараз будемо їхати. Я буду знімати, тому що я тут за Лісою лишаюсь, так? Ми за Лісою будемо всім пока махати.
Чому ти не хочеш?
Чому я не хочу? А я з тобою буду тут казати пока. Так, ось їдуть. І ще є така гірка. Ця дуже класна, мені подобається. Тут воно, здається, ніби не швидко, але ганяє воно нормально. Якщо сидіти по двох, то другу людину геть так аж сюди на тебе зносить. Прикольна гірка. Вже темніє, починає все світитися і дуже-дуже стає красиво. Всі пішли на колесо, я їх чекаю. Таке святкове, кольорове. Клас. Йду собі куплю якусь водичку. Ще хочу вам сказати, так як це відпочинковий типу комплекс, ціни тут досить приємні. Ось дивіться, є п'ятнадцять-двадцять тисяч, фрі двадцять п'ять, тобто досить бюджетно. двадцять п'ять тисяч, до речі, це один долар. Тобто один долар, менше долара, <laughs> майже пів долара. Тобто ціни дуже і дуже лояльні. два долари лапка. Досить бюджетно. Hello. Ой. <laughs> Я собі ось такий набір. Вийшло тридцять п'ять тисяч. Признаюсь вам, я пам'ятаю, що мені в коментарях писали за Кока-Колу, чому я її купую, щоб ми цього не пили. Я її не п'ю, я її п'ю дуже рідко, в таких, знаєте, крайніх випадках. Сьогодні саме він. Зараз вам розкажу, чому я не ходжу на атракціони і чому купила колу. Насправді я отравилася, тому що мені дуже погано, мене тошнить, крутиться голова, діарея, тобто всі симптоми. Вчора, напевно, ми дуже добре поїли. Тому ось так. Не дуже приємна новина, і плюс ще дуже виснажені, тому що постійно такий рух, постійно десь ходимо, щось кудись їздимо, і це ще плюс з роботою, і сьогодні я вже просто здаю, тому що це реально дуже і дуже важко. І плюс, звичайно, монтувати, знімати це все, показувати. Я ось навіть сходила на манікюр, зараз вам покажу, оновила його. Я не встигла це зняти, також пішла на пілінг до українки, тому в мене ось такі зараз прищі дуже явні. Вони підсихають, це таке, знаєте, як опік обличчя кислотою. Ну так, неприємні відчуття, але потім буде гарно. Теж не встигла це зняти, тому що просто немає часу.
І через цю всю метушню, через ось це все таке бігом, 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 галопом по Європі, я забула завтра в Олега день народження. <laughs> Як це можна було взагалі забути? Не те, щоб забула, просто якось замоталася і якось я вже, це вже завтра, і ми такі двоє з Олегом, це що завтра, справді вже так швидко. А мало того, що день народження, ще й завтра у нас візаран. Мені, чесно кажучи, не віриться. Ми завтра вже летимо в іншу країну. Це просто капець. У мене таке відчуття, що я вже десь на відпочинку, знаєте, як то стільки емоцій, стільки всього нового, а завтра знову десь потрібно їхати. Чесно, я ще не готова. І тим більше сьогодні це отруєння, мені дуже було погано цілий день. Плюс були на роботі, ще й прийшли на гірки американські, ну це взагалі. І завтра зранку в дорогу. О, я не знаю, як це все вспіти. За відео буде дуже-дуже цікаво. Я вам не скажу поки, куди ми їдемо. Це буде дві країни, це не одна. Е, мені здається, я вже і так забагато сказала. <laughs> Тому що це сюрприз для Віки, тому я не признаюсь. Я надіюсь, що вона вже це відео не встигне подивитися, тому що не буде коли. Але я вам так трішечки привідкрию занавісу, тому що я не хочу розповідати, тому що для Віки це сюрприз. Е, цю поїздку ми готували більше чотирьох місяців. Більше чотирьох місяців. Це найдовше наше, напевно, планування. Переважно у нас це якось місяць-два займає часу, а тут дуже довго було планування, тому слідкуйте, буде цікаво. На найстрашніший атракціон, який тут є. Тут, бачите, ось так потрібно глибоко сідати в крісло і пристібають тебе зверху дуже сильно, тому що, бачите, ось це вони їдуть верхом, і потім така там є петля смерті, чи як воно називається, не знаю. Ну, тобто така колесо, що воно крутить тебе як хочеш. Тому зараз будемо їхати. <laughs> Без мене, звичайно. Я вже була на цих атракціонах разів три-чотири. Все, погнали. Зараз будуть крики. Не знаю, чи вам буде чути, але зараз будуть крики. До речі, навіть бачите, тут не дозволяють зі взуттям, тут познімали всі взуття. Ого, бачила, як швидко? Ти боїшся? Але нічого не видно, але кричать добре. Відійшла трішечки в сторону, хочу вам збоку ще показати, як воно виглядає. Чомусь тут ніхто не кричить. Є такий замок. Дуже гарно, особливо ввечері мені більше подобається, тому що тут такі гарні кольори. Гарна територія, доглянута, все дуже-дуже так красиво. Там такий гарний місточок. Тут також щось можна пограти і виграти. Також можна придбати різні-різні сувеніри.
Також тут є ще й для маленьких діток паровозики. Мені здається, тут на всю вікову категорію є. Але ось щось пише вже закрито чи що. Ми ще йдемо на машинки і будемо, напевно, вже йти додому. Є ще такі атракціони для діток. Це класно, якщо жарко літом, то можна піти охолодитись. Ось ці коники мені дуже подобаються. Не знаю, вони працюють, не працюють, щось нікого немає. Але це таке, знаєте, дитинство, якийсь мультик. Дуже гарно. І прийшли ми вже на машинки, зараз будемо кататися. На машинки навіть я зараз спробую піти, не знаю, як я себе буду почувати, але хоч на щось та й схожу. Ми вже йдемо на вихід. Що вам хочу сказати? Зняла дуже мало, багато, набагато більше тут є всього. Але я просто не змогла, тому що отравлення виявилося сильніше за мене. Ой, було тяжко. Поки всі випробовували атракціони різні, я бігала, випробовувала різні туалети. Тому відео вже буде, не знаю, мені здається, менш, наполовину менше, ніж тут всього є. Але я навіть змогла покататися два рази на машинках з переривом, але змогла. І після того зразу також змогла <laughs> щось інше. Краще би не, не потрібно було, але раз я вже сюди прийшла, то потрібно хоч щось спробувати. Тому ось так. Але не так обідно, тому що я вже тут була, вже все пробувала, тому мені окей. А зараз додому. Хворіти немає коли, тому що завтра зранку летимо, потрібно збирати сумки, такі е, домашні справи зробити, все поприбирати, повикидати, поглянути, що де як, щоб нічого не спортилось, нічого не залишилось, тобто ось таке. Тому хворіти часу немає, тому що завтра починається подорож. А на сьогодні вже буду завершувати це відео. Зустрінемося з вами завтра вже у новій країні. Пока-пока!